Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Номер Вайбер, всі питання на Вайбер пишіть. Так, і поїхали. Ящичок. Так, всередині, без перемичок всяких. По товщині до міліметра. Не сильно міцний він. По ширині 182, по довжині 44,5, по висоті 50 мм. Вартість 100 гривень. Так, приладдя для рихтовки кришок для катанки. Стан працюючий, 50 гривень. Болти діаметр 24, шпилька довжина 120 мм, загальна 135, міцність 5,8, 60 гривень кілограм. Потім сокира невелика, не варена, без тріщин, ціла. По висоті 140, ширина леза 94 мм, 150 гривень. Далі замочок з двома ключиками. Новий пруточок, діаметр 8 мм приблизно. Діаметр самого замка 50 мм. Новий, в общем, не використовувався, 100 гривень. Так, потім бляхи на ремінь 50 гривень штука. Набір шпателя 100 мм, 170, тоді 80 мм, десь приблизно прорезинений отвес. І цей 300, саме найбільший шпатель 350 мм, 100 гривень набір. Так, далі гачки 130 мм висота з страховкою. Нові, 70 гривень штука. Потім гачки на 1,6 тони, висота 170 мм, 180 гривень нові. Потім на 2 тони гачок, 200 мм висота. Отвір, видно, що воно не використовувалося ніде. Так, потім далі такий от гачок із кільцем. Приблизно діаметр кільця пруток 20, довжина 260 мм, 200 гривень. Так, потім перфоратор ручний, три насадочки, тримач, щоб вставляти ці насадки. Тут приблизний діаметр на 8, 9, 10. Такий лоточок під них, тубус. 50 гривень за три штучки і тримач. Так, потім Набір отверточок 5 штучок. Ну, він не повен цей набір, тут повинно бути 8 штук, є тільки 5 штучок. Ну, це більш воно по електриці. По довжині 85 мм. Тут плоска отверточка, більша, менша, ковирялочка, така як шило, там, фігурна маленька ручечка, змінна на кожну надівати і користуватись. 40 гривень такий набірчик. Так, потім автоклав. З сталі зроблений, кришка товщина 8 мм, флянець 9 мм, 9,5. По висоті 35, сама гільза 35,5 мм, чи то 35,5 см. Діаметр 31,5 см. По товщині я сказав, вартість 1000. Всередині так він виглядає. Тут резиночка є. Болтики в комплекті є. Так, два ключі рожкові 32, 36. Не розбиті. Єдине, що трошки саме тіло вертольот. Внизу трошки потягнуто так. Обидва, що той, що той. Як заводський, будто брак якийсь. 200 гривень пара. Потім такі от коробочки побідітові різці нові. 80 гривень за всі. Далі карабінчики із страховочним ланцюгом в чехлові з брезента. Теж вони по довжині 130 мм, працюючі, 150 гривень штука. Довжина самого ланцюга тут 1,20 м, 1,30 м. Ланцюжок, товщина прутка 4 мм. Саме звіно 35 мм. 150 гривень штука, два штуки є. Так, далі штангель 50 гривень, ну, шкала слабенька. Тут до 13-14, до 140 мм і більший на 250. Тут числа на 25, ну ще є мітки до 30, мабуть. 100 гривень теж шкала корозія містами під'їла. Ну, працює чи рухаються. Так, потім набір свердла. Ну, тут більше їх по бетону. Декілька тут і що по металу, по дереву, а далі всі йдуть по бетону. Під перфоратор або під звичайний патрон по висоті 110 мм, 100, 150, 230 і найдовший 400 мм. І такий от ще пробойчик на перфоратор. Ключик в комплекті. Вартість за весь набір 200 гривень. Так, пищалка на сигналізацію працююча 100 гривень. Набір лобзик ручний, на пилочка з полотном. Потім два полотна рапідних односторонніх і сама пилочка по металу. За весь цей лот, тут куча все щось, 100 гривень. Так, далі три голови на станок деревообробний з такими ножами. Так, отвір на двох 32 мм, тут і тут. Тут 18 мм. Діаметр 95. Тут теж, тут 100. Тут 95 теж. 400 гривень за всі. Так, ключі далі плашкотримач і мечикотримач. Тут під квадрат 10, 14, 12. По довжині 29 см. Потім плашкотримач 160 мм. Ну і тут найбільший 45. І тут 30, 75. Діаметр, по-моєму, 90, тут, да, на 90 голова. Так, вартість за такий буде лот 150 гривень. Так, далі ключики радянські 8-10 в основному. Більшість 10, 13, 12, 14, 13, 10, 13, 10, 13, да, 12 нема. 50 гривень штука. Так, 4 потім уголка. 200 мм на 250. 4 штучки 100 гривень. Так, далі набір для любителів підібрати ключ до невідомий ключ до замка. Різного формату тут ключі. Вага тут приблизно до 5 кг. Вартість 450 гривень. Далі такі от дужки. Товщина пруточка 10 мм, по висоті 200 мм, по ширині 195. 20 гривень штучка.
Так, латунні крани нові, радянські, 15 нові. Тільки без барашок, немає сюди на верхушки. 80 гривень штука. Так, потім 20. Теж нові, 100 гривень штука. 25 нові теж 160 гривень штука. Є кількість, це не всі. Так, і на завершення желізнодорожний домкрат в працюючому стані. Табличка погано видно, воно читаємо. Працює. Тільки тут фіксатор треба буде, самої пружинка тут поміняти, вона лопнула. Тут вона повинна була бути, щоб давила до зубів. Немає тут в ручному режимі. В общем, виходить, треба фіксувати його. Так, він повністю робить, тут не розбито, еліпсів нема, помазано. Вага підємність на 20 тонн, здається. Такі вже були колись, продавалися. Тут теж в нормальному стані. П'ята 70 на 100 мм, на 100 мм, 70 на 100. Тож там все ціле, підіймається. Вартість буде 1200 гривень. Номер Вайбер, всі питання пишіть на Вайбер. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Ну, вроді за все розповів. Кого що зацікавило, пишіть. Дякую за увагу.